У Вінниці на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відкриють секцію вітрильного спорту. Групи набиратимуть вже з 1 червня. Наразі закупляють необхідне обладнання, зокрема 6 човнів різних класів. І як тільки всі організаційні процедури завершаться, розпочнуться тренування. Вихованцями опікуватимуться два тренери, обидва – переселенці із Маріуполя. У секцію при дитячо-юнацькій спортивній школі прийматимуть охочих з 9 до 23 років. Попит на такий вид спорту серед містян є, адже у зв'язку з війною багатьом потрібно проходити реабілітацію. Для цього добре підходить водний спорт, який також слугує для зняття емоційно-психологічної напруги.
Планується закупівля шести човнів «Лазер». Це човни для підлітків і для дівчаток, тому що цим видом спорту можуть займатися абсолютно всі. Приємно, що також ми зможемо закупити ще човни більш високого класу «Лазер», для того, щоб вже коли наші юнаки та дівчата почнуть показувати гарні результати, щоб приймати участь на цих більш високого класу човнах на чемпіонатах України, я надіюсь, навіть Європи. Приємно, що зараз всі вінничани та гості нашого міста зможуть побачити вітрила на Південному Бузі. Це пейзаж дуже чудовий. Плюс я хочу сказати, що зараз нам всім треба працювати над проблемою нашої психіки, тому що війна, багато стресів і так далі, тому подібне. Що найкраще заспокоює, це, звичайно, вода. І саме водні види спорту ми зараз робимо додатковий набір для водних видів спорту.